Ручки на розеті італійського виробництва компанії CISA. Модель Oval ідеально підходить для вхідних алюмінієвих, дерев'яних, металопластикових дверей та хвірток. Ручки виготовлені з нержавіючої сталі марки М триста чотири, що забезпечує їх міцність та зносостійкість при будь-яких погодних умовах. Тому впевнено радимо їх для місць з великою прохідністю людей та зовнішнього застосування, наприклад, для вашого дому, офісу, магазину чи інших комерційних приміщень. Дана модель має сучасний лаконічний дизайн, а всі отвори для кріплення приховані зовнішньою кришкою розети. Ручки виконані в кольорі нержавіюча сталь, тому поєднуються з будь-яким дверним полотном чи кольором хвіртки. Розета круглої форми та діаметром п'ятдесят один міліметр, її товщина вісім міліметрів. Натискна частина ручки сто тридцять п'ять міліметрів, що є доволі зручним у використанні. Якість використовуваних матеріалів та рівень інженерної точності дозволили сертифікувати ручки на розеті CISA Oval на двісті тисяч циклів відкривань за європейськими нормами. Це орієнтовно двадцять років помірного приватного користування та десять років комерційного інтенсивного відкривання дверей. Також ручки сертифіковані для використання на протипожежних дверях. В комплектацію входить комплект ручок, стержень та комплект кріплення. Воротки сантехнічних замків чи накладки на серцевину можна придбати окремо. Обирайте надійні італійські ручки CISA.